30 довгих днів війни позаду. Працівники Подільської ДАІ знову на рідній землі. Вигуки «Слава!» лунають звідусіль.
Слава Україні! Героям слава! Гідним синам України тричі! Слава! Слава! Слава!
Тоді святкове шикування та спільне виконання національного гімну. А наостанок найголовніше – теплі обійми рідних, повернення свого героя тата маленька Міла разом із мамою чекала із нетерпінням. Навіть власноруч приготувала подарунок.
За день чоловік перетелефонував, сказав, що він хоче, саме головне, він хоче доченьку побачити нас. І щоб ми йому спекли його улюблений торт «Наполеон». І ми з доцею сьогодні цілу ніч пекли. І він зараз нас чекає, чекаємо, щоб скоріше вже прийшов додому, тоді вже це вже буде, як можна сказати, заспокоєння.
Цього разу зустрічати подільських даївців для представниці облдержадміністрації Лесі Стебло особливо приємно. Приїхав рідний брат.
Сьогодні свято для нас, для моєї сім'ї особисто, тому що це радість, коли сини, коли діти повертаються додому, до своїх батьків, до своїх дружин, дітей, до своєї родини, до своїх друзів. Тому всі в піднесеному настрої і, звичайно, розуміємо, що зустрічати набагато приємніше, ніж проводжати.
Перший раз з гарячих точок Донбасу повернувся пан Ігор. Пригадує, спочатку було страшно, та недовго.
Це щось нове, ніколи участі в такому не приймав, а коли вже адаптуєшся, то, звичайно, вже розумієш, як себе треба вести, верніше, в відповідній ситуації, тобто набувається якийсь певний досвід, і тоді страх пропадає.
А от Олександр Стецун зі Сходу повертається вже вдруге. Останній місяць провів на Луганщині. Каже, там перемир'я справді відчутне.
Цей раз в зв'язку з перемир'ям більше займалися блокпостами. От, забезпечували безпеку там, також перевіряли транспортні засоби та громадян. От, були на зачистках територій, також були там супроводи. Ну, взагалі тихо, мирно, спокійно.
Тільки донбасців, каже чоловік, дуже жаль.
От на блокпостах то бачимо, що йде людина там літнього віку, от, навіть елементарне там якусь картоплю, ще щось таке, що в нас було, то ми давали цим літнім людям, надавали таку посильну допомогу.
Кожен сподівається, що їхати на схід більше не доведеться, що війна зникне, як страшний сон. Утім, кажуть, треба буде, поїдуть, щоби не допустити розширення меж воєнного конфлікту далі на захід.